одинадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року відзначили ювілейний день народження двоє мешканців Конотопщини. Їх імена відомі кожному, хто цікавиться спортивним життям нашого краю. Мова йде про Миколу Степановича Теліпка та Сергія Миколайовича Смірнова. На їх честь одинадцятого листопада на спортивному майданчику Державного професійно-технічного навчального закладу Конотопський професійний аграрний ліцей відбулося спортивне свято за участю ветеранських футбольних команд з міста Кролевець, міста Конотоп, села Попівка та села Вирівка. Свято передувало урочисте відкриття, під час якого ювіляри були нагороджені почесними відзнаками. За дорученням Попівського сільського голови Анатолія Боярчука, заступник сільського голови Тетяна Шерудило вручила відзнаки ветеранам та подякувала за популяризацію розвиток спорту в Попівській громаді. Микола Степанович Теліпко все життя присвятив спорту. Він почав захоплюватися ним ще в шкільні роки. У Вирівській восьмирічці на той час працював вчителем фізкультури Віктор Михайлович Луцик. Зумів він прищепити сільським хлопцям любов до футболу, волейболу, легкої атлетики й шахів. Після проходження строкової служби в радянській армії з тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого по тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий роки Микола Теліпко в якості центрального захисника виступав на змаганнях за Конотопську міську футбольну команду «Шахтар», що діяла при Конотопському заводі «Червоний металіст». З тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий роки Микола Теліпко грав за добре відому футбольну команду «Рефрижератор» від, від заводу ка ве ер зе, яка в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році посіла друге місце в першості Південно-Західної залізниці з футболу, а в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році друге місце в чемпіонаті області. З тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто третій роки Микола Теліпко займався суддівством змагань футболу. Зокрема, судив у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому — вісімдесят дев'ятому роках фінал Кубка області, у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому фінал чемпіонату України серед юнаків, який відбувався у Конотопі. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому — вісімдесят дев'ятому роках працював асистентом змагань в колективі фізичної культури, а тридцять першого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року був призначений на посаду громадської організації Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» при районній державній адміністрації, де пропрацював понад двадцять два роки, займався організацією та проведенням спортивних змагань з різних видів спорту на Конотопщині. З дві тисячі двадцять першого року після організації районних структур працює й понині на цій організації на громадських засадах. У дві тисячі п'ятнадцятому році Микола Степанович був нагороджений почесною відзнакою Асоціації аматорського футболу, а в дві тисячі дев'ятнадцятому році нагороджений відзнакою Української асоціації футболу за підписом президента Федерації Андрія Павелка. Популяризуючи здоровий спосіб життя, він і сьогодні проводить змагання серед школярів, молоді, ветеранів з різних видів спорту.
А ще у нього гарне почуття гумору, він любить жартувати, вміє підбадьорити людей та має високий авторитет серед спортивної спільноти. Сергій Миколайович Смирнов грав у футбольній команді «Шахтар Конотоп», працював тренером у дитячо-юнацькій спортивній школі міста Конотопа, тренував міську хокейну команду. Сьогодні Сергій Миколайович значну увагу приділяє розвитку хокею на роликах. Саме під його вмілим керівництвом команда «Фенікс» Попівської громади, тренером якої він є, виявили високий рівень майстерності, стала чемпіоном серед ветеранів України і зайняла друге місце у змаганнях з хокею на роликах серед команд України. Завдяки професіоналізму Сергія Миколайовича примножуються славні спортивні традиції. Окрасою святкового дня став футбольний турнір на честь ювілярів. Тому, на відміну від попередніх передач, ми не будемо докладно аналізувати спортивні перипетії змагань. Хоча розповісти було б про що. Були й післяматчеві пенальті для визначення переможців, були шедевральні голи й прикрі помилки. Одне слово, було справжнє свято. Свято футболу, свято лицарів футболу. Перший відбірковий етап чемпіонату України з футзалу серед дівочих команд дві тисячі дев'ятого — дві тисячі десятого років народження відбувся у фізкультурно-оздоровчому комплексі дитячо-юнацької спортивної школи Конотопської міської ради. За дві путівки до другого етапу змагались команда міста Суми «Барса», Олімп з міста Славутич Київської області, команда «Кристал» Линовицької об'єднаної територіальної громади Чернігівської області, а також команда ДЮСШ імені Масалітіна з Миколаївки Сумського району і господарки змагань. Змагання проходили в два дні. Розпочали змагання команди з міста Славутич та Миколаївки. Напруженої боротьби не вийшло, гра закінчилась з рахунком дев'ятнадцять нуль на користь команди «Олімп». У грі між дівчатами з Линовицької О Т Г та міста Сум на диво першими забили гравчині команди «Кристал». Але довго чекати на гол у відповідь від команди «Барса» не довелось. У результаті ця зустріч закінчилась з рахунком чотири три на користь команди «Барса». Наступними грали дівчата з Конотопу та Миколаївки. Наші землячки стартували вдало, здобули перемогу з рахунком тринадцять один. Зустріч між дівчатами з міста Славутич та Сум закінчилась з рахунком сім один на користь Олімпу. Заключну гру першого ігрового дня провели конотопчанки та дівчата з команди «Кристал». Команда з Чернігівщини спробувала чинити опір господаркам, але все ж гра закінчилась на користь конотопських футзалісток з рахунком вісім один. Другий день змагання розпочали команда з Миколаївки та Сум. Гра була досить напруженою. Миколаївська команда виглядала симпатичніше в дебюті гри, але потім Барса оговталась і гра закінчилась з рахунком дев'ять три на користь Барси. Продовжили змагання дівчата з команди «Олімп» та команди «Кристал». Дівчата з Линовиці показали достатньо гарний результат в цій грі, але все ж таки перемогу отримали футзалістки міста Славутич. Третю гру провели конотопчанки дівчата з команди «Барса». Фактично в цій грі визначався третій зайвий, оскільки потужна гра «Олімпа» одразу ж зробила футзалісток Київщини фаворитками турніру. Вихованки Олени Куліш з перших хвилин практично перекрили кисень суперницям і м'ячі один за одним відвідували ворота сум'янок. Матч закінчився за рахунком дванадцять один. Заключну і найважливішу гру для обох команд зіграли миколаївські футзалістки та дівчата з команди «Кристал». Гра продовжилась до кінця нічийним рахунком, але в останні секунди команда з Линовицької О Т Г забила вирішальний гол і матч закінчився з рахунком три два.
Заключна гра першого етапу відбулась між конотопчанками та командою «Олімп». Обидві команди вже забронювали собі путівки до наступного етапу, проте влаштували справжній футбольний спектакль. Перший тайм пройшов у рівній боротьбі, закінчився мінімальною перемогою гостей три два. Щоправда, після поновлення гри перевага «Олімпа» стала відчутнішою і закінчилася гра їхньою перемогою з рахунком дев'ять три. В результаті ігор до вищої ліги проходять команда «Олімп» зі Славутича та команда Конотопської дитячо-юнацької спортивної школи.